Дай відповідь на запитання по PUBG Mobile та отримай тисячу гривень. Ідемо шукати людей. Mobile граєш?
Да.
Ось, у мене є чотири запитання, вони в форматі вікторини. Відповідаєш на чотири правильно, отримуєш тисячу гривень.
Добре.
Дивись, з яким автомобільним брендом пройде наступна колаборація в PUBG Mobile?
Е,
Mercedes, Porsche, Lamborghini чи Ferrari?
Ламборгіні.
Так, правильно. Бачиш, легке запитання. Яка кількість звуження зон в катках по PUBG Mobile? десять, дев'ять, шість чи чотири?
Шість.
Ні, неправильно. Ще які варіанти є?
Ну, давай чотири.
<laughs> Які чотири? Чотири зони тільки? Людина каже, грає в PUBG Mobile.
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, скільки зон. Я більше першої не доживав ніколи.
Так, більше перш не доживав. А як ти то грав? Ти пальцем ногами грав чи як?
Ні, я просто пригав у воду і тонув там.
А ти знаєш, це не плаває, там треба якось виживати.
Та слухай, я просто в Vice City переграв в джі ті ей, тому я одразу тонув.
<laughs> В джі ті ей? А якої карти немає в PUBG Mobile? Нуса, Каракін, Ерангель або Інферно?
Інферно.
Правильно. Дивись, так дуже легкі запитання, правильно?
Так.
Дивись, е, <laughs> якої колаборації не було в PUBG Mobile? З Людиною Павуком, Dragon Ball, Наруто або Годзіла?
Е, Годзіла.
Правильно? Дивись, е, тобі ще даю одну спробу. десять чи дев'ять зон.
Ну давай десять чи дев'ять. Не чує баба. Давай дев'ять.
десять чи дев'ять, дев'ять, правильно, нарешті відповів правильно. Хто пройшов на літній чемпіонат світу по PUBG Mobile? Мудрик, Тіщенко, Слонік чи Бекхем?
Давай Бекхем.
Який Бекхем? Ще є варіанти, будь ласка, відповіди, тут дуже легко. Мудрик, Тіщенко, Слонік чи Бекхем?
Ну слухай, ми все ж таки в Україні, Тіщенко сидить, тому у нас два варіанти <laughs> залишається. Він не зможе поїхати, він на домашньому арешту.
Так.
Тому, ну, Слонік нехай буде.
Слонік правильно, нарешті відповів, але це дуже тяжке питання було, так, для тебе? У мене сльози з очей, як він відповідає.
Да.
Ой. Ой-ой-ой, братанчик, ти що? Куди їдеш?
Їду купляти U C в RYBA U C Shop по найнижчим цінам.
Правильно. О, посилання в описі. Скільки українців буде грати літній чемпіонат світу в PUBG Mobile? нуль, один, п'ять чи дванадцять?
А п'ять.
Правильно? І дивись, останнє запитання, відповідаєш на нього, отримуєш тисячу гривень. Скільки кілів зробив Олдбой в фіналі пі ем ес ел ем е? нуль, десять, дванадцять, п'ятнадцять.
А, десять.
<laughs> Він взагалі не грав.
А, ну, буває.
Буває, не грав, ти не знав цього, так?
Та мені якось похуй.
<laughs> Так, все, дякую тобі за те, що прийняв участь, гарного тобі дня. Все, щасливо.
Навзаєм.
Скільки українців буде грати літній чемпіонат світу по PUBG Mobile? нуль, один, п'ять чи дванадцять?
Е, дванадцять, начебто.
Ні, неправильно. Четверте запитання, міг би виграти тисячу гривень. Це анлак.